Всім привіт! Давайте подивимось сьогодні місто Оріхів Запорізької області, коли припиняться обстріли. Оріхів Запорізької області, коли припиняться обстріли, що заважають припиненню обстрілів міста рашистами. Скажіть, покажіть. Так, це в процесі, вже в процесі. Виходять дуже хороші карти. Було погано на майбутнє. Праця, жертви, є жертви. Буде скінчено це все. Зараз закриті дороги, смерть. Дуже тяжка ситуація в місті. Агресор. Так, напад на будинки, на будинки. Шлях відкриється на звільнення, щоб не було обстрілів. Добре. Прибираємо все, що заважає. Так, оце все нам не подобається. Заперечую, заперечую, заперечую. Прибираю агресора. Заперечую. Це добре. Вийшла карта Верховного суду. Заперечую. Божий захист над містом. Ситуація буде змінена. Багато людей, хто молиться. І ситуація буде змінена. Так погано, як зараз, не буде. На майбутнє також ось вісім пентаклів – це карта роботи, що працюють над тим, щоб не було жертв в місті. Заперечую жертви, прибираю. І все буде з нового листа. Так. Це захисники? Це захисники. Добре. Перекриваю. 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 Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Оріхів, щоб припинились обстріли. Більше немає ніяких перешкод для припинення обстрілів міста рашистами. Повертаю весь негатив назад на Росію. Хто зло робить в місті Оріхів, біду хто коїть там, той отримає цей весь негатив собі назад, в свої сім'ї, на свою територію, по волі вищих сил, да буде так і так і буде. Тепер подивимось, коли. Коли це буде. Ми прибрали перешкоди, все, що заважає припиненню обстрілів. Подивимось, коли це буде. Давайте подивимось іншою колодою.
Вищі сили, карти Таро, скажіть, покажіть, як скоро буде припинені обстріли в місті Оріхів Запорізької області, як скоро це припиниться? Чи припиниться це до кінця жовтня? Ні, до кінця жовтня ще не припиниться. Чи припиниться це до кінця листопада 2022 року? До кінця листопада. Або раніше. Да, це листопад. Будуть радіти звільнення цих територій, припинення обстрілів. Листопад місяць. Дякую, карти Таро. Дякую, вищі сили. Так, тепер я хочу подивитися Дворічанський і Куп'янський район Харківської області. Ці райони ще окуповані. Там триває звільнення. Що заважає звільненню Дворічанського і Куп'янського району Харківської області? Скажіть. Покажіть, які перешкоди для звільнення, як швидко це буде. Чи ситуація вкрай погана? І затягування цієї ситуації, карта повішений, це коли це надовго, руйнування, також руйнування на майбутнє вийшли. Є якийсь магічний вплив, щоб не здійснювались мрії. Карта мир вийшла. Так, карта мир – це добре, це буде звільнено найближчим часом. Ми спитаємо ще коли. Зараз прибираємо перешкоди. Заперечую. Заперечую. Хай тікають рашисти. Заперечую, хай мрії здійснюються мешканців. Заперечую. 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 Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Дворічанського і Куп'янського району Харківської області. Прошу звільнити місто від рашистів. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню. По волі вищих сил, та буде так, щоб це було без руйнувань, без смертей, без жертв. То буде так для українців. Так буде.
Так, і дивимось, коли, як швидко. Чи будуть звільнені ці території до кінця жовтня? Чи будуть звільнені до кінця жовтня цього року? Звільняють. Перемога. Швидка перемога. Так, це буде до кінця жовтня. Дякую. Всім дякую за увагу.